Книгу Ольги Деркачової «Серце» презентували в Івано-Франківську. Це перша поетична збірка відомої прикарпатської письменниці. До неї увійшли вірші, написані під час війни в Україні. Біль і тривога, віра в перемогу та гордість за Зе Се У. Цими емоціями наповнені твори Ольги Деркачової, чоловік якої також захищає рідну країну від ворога.
Вірші, які десь говорять про те, що відбувається з нами зараз, і про той біль, який ми зараз переживаємо, тому і називається «Серце», тому що у нас зараз в серцях це таке місце і радості, і хвилювання, і болю, тривоги. Тобто у нас серце вмістилище як радості неймовірної, коли ми радіємо так і досягненням, і перемогам, і біль, коли ми переживаємо втрати. І от так як в серці всі, так, так само такі перепади настроєві, так само і в цій збірці от теж є ці настроєві перепади.
Українське слово завжди є переможним. І в цьому сенсі збірка професорки Ольги Деркачової, перша, між іншим, поетична збірка відомої письменниці, відомої членкині Спілки письменників України, є важливою, тому що тут зібраний фактично воєнний досвід переживання жінки, переживання коханої, переживання українки за власну землю, за власну долю, за власного чоловіка, за власну дитину. Це важливо.